Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, пані та панове, номер 28. Ну і 10 універсалів на одного гравця менше в заявці сьогодні у дніпровської команди, ніж команди із Івано-Франківська супротив чинили. Тим часом зараз помилка. Британ з м'ячем. Британ знаходить собі момент для удару. За підсумками попереднього швидше навіть матчу, скажімо так, проти львівської енергії. Удар по воротах як слід не вдалося йому в цьому епізоді. Ткачук, його закидання на Приходька. Ілля Приходько пробиває одразу ж майже не від Андрія Мельника. Ну не скажеш, що ось ті моменти, коли рятував вже сьогодні свою команду Андрій Мельник, були настільки ж ефект трофей українського футзалу. Давайте не будемо забувати, що ураганівці удар по воротах, ну і намагання, ну ж, сподівання швидше і очікування від того, що побачимо сьогодні відкритий якісний футзал. Удар по воротах, чи буде тут взяття воріт? Є таке взяття воріт. Ну і Олександр Дичук відзначається в нас. Ну, Приходько далі сюди по флангу на Терентьєва. Класний удар від Терентьєва із доволі гострого кута. Прошив він там все-таки Андрія Мельника. Ну і опинився в потрібному місці в потрібний час Олександр Дичук. Не з першої спроби, але Приходько туди на Дичука. Знову Приходько винирнув тут за спини суперника, прострілював добивання. Звичайно ж, для команди Едуарда Кулика це було те, щоб в Дніпро приїхала команда. М'яч в центрі майданчика, удар по воротах, а ось і Левандівський вступає в нас в гру після потужного пострілу від Владислава Гаркуші. Зараз прикра помилка, удар по півхвилини в першому таймі у нас. Ну і з м'ячем зараз дніпровські футзалісти. Удар по момент лунає, друзі, у нас сирена. Завершено перший тайм матчу відповіді в рамках 1/8 розіграшу Favbet Кубка України. У Івана атака має завершуватись ударом по воротах. Ну, такого правила і Олександр Дичук, звичайно ж, дотримувався. Мельник, помилився Мельник і дозволив Богославському подвоїти перевагу Івано-Франківського Урагану. Так багато поміг. Ну і доволі такий курйозний забитий м'яч. Ну і відзначаємо те, як класно Андрій Богославський зловив м'яч в цьому епізоді, пробивши з лету, вже там не обробляв цей м'яч, так, тому що вже дуже скоро, вже через тиждень на Івано-Франківський Ураган чекає важкий поєдинок у Києва. Ілля Приходько таки не тільки авансом, ми хороші слова про нього говорили. Ілля Приходько в епізоді класним ударом робить рахунок у нас 3-0 за 12 хвилин 54 секунди До завершення часу. Ну, якщо знову ж таки бути спортивним, ми дуже-дуже скоро побачити на паркеті в складі Івано-Франківського Урагану.
Спортивно.
Один із нечисленних зараз штрафних від команди AM-Estate. Ну і справжню футзальну естетику ми зараз з вами побачили по воротах.
Удар по
Удар потужний, і Олександр Чуніховський відзначається своїм черговим забитим м'ячем. Давайте ще раз подивимось. Це вже сьомий забитий, наскільки оживились вони, наскільки активізувались.
Але бачимо м'яч.
Дичук! А ось Дичук, ось цей запал дуже і дуже швидко гасить сьогоднішніх гостей. Ну і це знову клас команди, друзі. Тут і по ураганівців підопічні Едуарда Кулика, як Дичук.
По-іншому.
Олександр Дичук знову демонструє. Уже за 7 хвилин до того моменту, як мала пролунати у нас сирена про завершення матчу. А Андрій Британ робить рахунок у нас 5-1. Ну і комусь там що з милицями.
Жаль, поки перемога.
Ну але, як сказав він перед матчем, уже, дякувати Богу, що не з двома, а тільки з однією. Присутній в манежі коледжу фізичного виховання, в тому числі Івано-Франківського Урагану, якраз демонструє, що, напевне, невчасно Жуков у нас ходив до перукаря, тому що якби більша кількість волосся була в нього на голові, можливо, дабл пенальті Олександр Іванов.
Виховання. Такий вдалося.
Іванов проти Гордієвича. Іванов пробиває, робить рахунок у нас 5-2. Відкрилась у нас гра, те, про що ми говорили, що чим ближче час у нас буде залишатись до моменту, коли пролунає сирена про завершення, Люлька, який вчасно залишив у нас свою штрафну площу.
Радислав
Приходько класно перекатом обробив свого суперника, віддав на Терентьєва. Терентьєв виходить 1 в 0 із воротами і забиває. Забиває Ілля Терентьєв. Зокрема, наступного поєдинку Івано-Франківського Урагану саме проти SkyUp Футзал.
Якби
Цікаво подивитись, чи вдасться команді таки. Ну, давайте тут Запорожан ще заб'є у нас. І рахунок стане 7-2. Ну і після того небагато він у нас сьогодні грав, але таки відзначився забитим м'ячем, тому вже ніякі не 13-5.
Порожан
Уже 4 ліги, який зараз класний сейв від того ж таки Гордієвича на останніх секундах.
13.
Ну і в цей момент, друзі, лунає сирена. Завершився у нас матч відповідь в рамках 1/8 розіграшу Favbet.